Івано-франківські надзвичайники вже вкотре закликають мешканців міста та прилеглих сіл не спалювати сміття. Кажуть, утилізація побутових відходів у такий спосіб шкідлива для здоров'я, забруднює навколишнє середовище та створює пожежну небезпеку. Рятувальники констатують, викликів служби сто один з цього приводу збільшилося вдвічі порівняно з аналогічним періодом минулого року. За цей час у вогні загинуло чотири людини, ще три сотні травмовані.
Підрозділом Івано-Франківського гарнізону пожежно-рятувальної служби здійснено п'ятсот сорок шість виїздів, на яких врятовано сімдесят дві особи, з них двадцять чотири дитини, сорок три будівлі споруд, чотирнадцять одинадцять техніки та матеріальних цінностей на суму дванадцять мільйонів чотириста п'ятдесят три тисячі гривень. Значить, в розрізі населених пунктів найбільше пожеж виникло в Крихівці виникло десять пожеж, Хриплин вісім пожеж, Микитинці одинадцять пожеж, Вовчинці шістнадцять пожеж. Найбільша кількість пожеж спостерігається в селі Угорники сімнадцять випадків.
Пожежна небезпека зберігається до глибокої осені, адже суха рослинність та опале листя спалахує миттєво, навіть від найменшої іскри. Серед основних причин виникнення пожеж Де Ес Ен Ес називають людську необережність та нехтування правилами поводження з вогнем на відкритій місцевості. Кажуть, люди продовжують спалювати побутове сміття попри заборону мерії.
Я не працівник медичної галузі, але е, вони вам підтвердять, що спалюючи листя, спалюючи траву, а особливо сміття, де є петпляшка, де є пластмаси, виділяється велика кількість канцерогенів, шкідливих речовин. І це призводить до багатьох захворювань. І канцерогени саме більше впливають, сприяють розвитку захворювання такого страшного, як рак.
При гасінні пожежі кожна секунда на вагу золота, стверджують рятувальники. Аби дістатися до місця пригоди, їм нерідко перешкоджають обмежувачі руху автотранспорту в середмісті. Відтак закликають комунальні служби при встановленні дорожніх стовпчиків подбати про доступ до об'єктів в разі надзвичайної ситуації.
Це керівники об'єктів, е, приватних практично об'єктів, е, не проводять відповідну роботу щодо забезпечення об'єктів протипожежним постачанням. Цьому, внаслідок чого, е, випадки пожеж були, що було завдані значних матеріальних збитків їм же, внаслідок того, що відсутнє було протипожежне постачання і достатньо затягувався час гасіння пожежі, в свою чергу нанесено було їм значних матеріальних збитків.
Загалом обласна Де Ес Ен Ес зафіксувала понад півтисячі пожеж. Господарству нанесено збитків на вісімнадцять мільйонів гривень. Віра Лучин, Андрій Шкварлан. Новини на вежі.